У мене двоюрідний брат мій пережив таку кризу в підлітковому віці, вони переїхали в Сполучені Штати, і в нього почали з'являтися там нові друзі, знаєш, такі прицерковні, це теж така категорія, вони ніби в церкві, але вони балуються наркотиками, алкоголь, а, та, а в Америці там дуже багато можливостей різних, скажімо так. І коли батьки побачили, що починають його втрачати, вони робили все, що могли робити. Вони його максимально якось так окружали увагою, друзями, а він просто був холодний, як лід. Їдуть в поїздку, він наушники в вуха поклав, просто всю дорогу їде і, і ігнорить просто їх. Але вони продовжували молитися. І ось одного дня, посеред ночі, дядько мій каже, я чую, як моє ліжко здригається. Я просинаюся, що щось сталося. Син його впав отак біля нього і плаче, каже, папа, со мною говорив Бог. З того моменту він отак радикально змінився, пішов в біблійну школу, і сьогодні він пастор церкви. Бог робить чудеса, моліться за своїх дітей.